Подякувати, церква, вам за ваші молитви. Дійсно, ваші молитви, наші молитви, вони це потужна зброя. І свідчення моє, воно, ви знаєте, да, що я 20, коли це було? Коротше, в кінці того місяця, да, в серпні я їздив до хлопців, в вересні, да, їздив до хлопців, і одне із моїх завдань було, мені треба було пройтись по всім позиціям, це близько 7-8 кілометрів, 6 таких посадок. А мені треба було пройтись по позиціям, зробити причастя хлопцям, всьому батальйону. І ми пішли, ну, там, да, там не 600, там менше, десь близько 120, ну, десь під 100, тому що там в різних ділянках ще, а це передній край. Тобто посадка, яр, висотка така, посадка, і в тій посадці ворог. І між той посадкою і нами нашою посадкою там в яру, там десь, може, десь 1,5 кілометра, десь 2 кілометри, по-різному. Я зі своїми розвідниками, ми прийшли, зробили заміну, там ротацію, і ми пішли по посадці. Там я відео скидав, може хтось бачив, там це ж тихесенько, ми там, <laughs> за нами весь час дрон. І ми пройшли десь півшляху, зупинились на КСП. Це місце, куди, це десь на середині місце, куди звозиться все і потім розподіляється по цій лінії. І нам по рації передають, що в вашу сторону вилетів літак, тому залишайтеся, нікуди не йдіть. Вилетів літак, попрацював там по посадкам і, ну, ушов, улетів, і зразу за ним передають, що дві стрикози, це вертушки, і ці вертушки починають працювати саме по той посадці, де я був, саме по цьому куску, і вони почали дуже плітно, ну так плотненько накидати. Знаєте, я дивився на хлопців, коли це все відбувалося. Перший раз по мені, ну конкретно по мені перший раз стріляли. <laughs> Так, щоб, знаєте, ціленаправленно. Я не хвилювався. Єдине, що я пам'ятаю, що я тут зробив, я спустився з окопа, я спустився там з окопа, спуск такий, ну, отак ось, мабуть, ти з окопа, так сходини, я так сів, і туди в бліндаж, я сів, бо тут стіни трошки вище, а хлопці трошки позаду, так мене справа, а зліва позаду мене там пульт зв'язі. І я сфоткався і виклав там в групу, я не пам'ятаю, виклалось воно, не виклалось, бо зв'язок був поганий.
Я написав: "Моліться", бо почався обстріл, дуже сильно почали стріляти. Я дивлюсь на хлопців, вони спокійні, хтось там каску навіть не одяг. Ну, вони, в общем, вони ніби нічого не відбувається. В цей час починає працювати, тобто вертольоти відпрацювали, влетіли, і починається обстріл саушками. Почали вони гатити, хто там знає, як саушка стріляє, тобто ти зразу чуєш вихід, потім ти чуєш, як вона летить, звук свист характерний, і потім ти чуєш вибух, як вона розривається. І ось це десь хвилин 40, це таке методичне насипання вогню саме по цій посадці, там туди, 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 і ти проміж всьому ти чуєш кілька звуків мопедів, ці мопеди над тобою висять, вони координують обстріли. Ми нічого не робимо взагалі, і це обстріли продовжуються, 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 і в одну мить я ж так сижу внизу, сижу і молюсь. Командир розвідників, він з цього краю вскакує, робить два шага, пригає на мене, завалює, тобто він падає мені на затилок своєю грудною частиною, і, ну, він здоровий такий Володя, і ми разом з ним туди летимо в бліндаж. В цей час, коли ми летимо, вибухає ззади мене, позаду мене вибухає міна, прилітає і розривається, розбиває там всі средства зв'язку. І коли ми встали, ну, тобто я не питав, що ти робиш, бо я зрозумів, що він зробив. Коли він став, він так трошки назад, і я дивлюся, у нього в спині, ну, десь паралельно грудної клітині, тільки де лопатка, у нього торчить, у нього такий кевларово-пластиковий бронік, у нього в броні торчить кусок залізяки, осколок. І я потім вже здогадався, що якби він не пригнув, той би осколок мені в шею. Я думаю, що там осколок, щоб мені, мабуть, би голову відсікло б. Після цього всього, ну, тобто ми встали там раз, тобто це все мовчки, він це зробив, все, ми встали, я знову сів, він пішов туди, назад. Бо вони починають, я дивлюсь на них, вони починають до чогось готуватися, тобто вони розуміють, що зараз щось буде. Виїжджає, закінчується обстріл САУ, і виїжджає на нас, виїжджає танк навпроти нас, тобто ми трошки знизу, з посадки виїжджає дуло і починає по нам лупити. Коли танк стріляє, ти зразу чуєш вибух, а потім чуєш вихід. Тобто це страшніше, ніж САУ, бо САУ ти можеш зреагувати, ну, наприклад, як він зреагував, що зараз прилетить саме в нас. Бо з танком ти не розумієш, куди. І під цей час цього обстрілу танка дві групи по 6 чоловік, одна справа, одна зліва, вони почали заходити на нашу позицію, на КСП.
Ось, то наші сусіди, хлопці, вони РПГшками попрацювали, там кілька вибухів шмальнули, вони їх там розбросало, а цю ліву групу вже хлопці відпрацювали. Ми перемогли. Амінь. Слава Богу. То в цей час, да, це дяка Богу, правда, слухайте, в цей час я був спокійний, я не хвилювався. Було після всього цього, у мене був аналіз всього, що відбулося, вплив наших молитв. Я знаєте, у мене було враження, ніби мене хтось тримає. Розумієте, да? От, як би сказати, от у мене було враження, ніби мене хтось несе. Тобто я нікуди не ходив, я там просто сидів. Да? Но у мене було таке враження, що тебе хтось тримає, ніби якісь небачені руки тебе, от знаєте, я був спокійний. Може, знаєте, я дивився на їхнє обличчя, я дивлюсь, вони взагалі не панікують. Вони знають, що робити. І це надавало впевненості. І ти знаєш, що в цей час за тебе молиться церква, за тебе моляться люди в різних ділянках нашої планети. Я знаю, що багато людей молилися. То я дякую вам за молитви. Моліться, бо наші молитви, вони мають прям конкретний результат збереження життів. Давайте здамо Богу славу. І це дійсно він гіден, бо, знаєте, потім я почав по-іншому дивитися на ці речі. Слава Богу. Хочу коротенько звітувати. Дивіться, це не повний звіт. Буде ось у нас день народження, я звітую повністю. Це коротенький звіт з січня по вересень. Ну, по жовтень, по вересень, бо в жовтні ми тільки поїдемо. Це звіт, який ми відпрацювали з вами разом з серпня по вересень. І так, ми відвідали 23-ю бригаду, 3-ю бригаду, 43-ю бригаду і 129-ту бригаду. 23-я бригада – це Валерій Вікторович Піліпчук, ми до нього з вами з'їздили, пам'ятаєте, це перед моєю поїздкою в Германію було, ми з'їздили, я вже потім поїхав. 3-я бригада, полк Азов. Знаєте, кажуть, що капелани кажуть, що азовці, вони не сприймають капеланів. І Бог дав мені милость, знаєте, це було правда, ну це був шанс. Мене запросили, вони прям запросили, я приїхав до азовців, це теж таке свідчення Божої слави. Ну, це от окрема історія, я не буду її розповідати, якщо хочете, спитаєте, потім розповіду. Ну, слухайте, вони дозволили за них помолитися, вони взяли всі Євангелія, знаєте, вони взяли все, що я їм пропонував. Ну, спочатку вони, звісно, агресивно настраюють. Це, коротше, щоб ви розуміли, Азовці – це філістимляні, вони язичники конкретні, <laughs> коротше, знаєте, ну, дуже язичники, але наші. Ну, вони ще недовго будуть язичниками, я в це вірю. 129-та бригада – це не вся бригада, а в нас є, 129-та бригада є ППО, це ті люди, які нас захищають від дронів. Ми з вами купили їм лазерну указку і лазерний коліматор. Що це таке? Пояснюю. Коліматор – це така штука, яка ми встановили на спарений кулемет. В нього є лазерна точка, є лазерна указка. Цією лазерною указкою наводять на дрон. А кулеметчик, він з'єднує дві точки, лазерну точку указки і точку в коліматорі, і потім поражає дрони, які летять на наші з вами голови, вони нищать. Вже 3 дрона, я знаю, вони кірдик зробили завдяки цьому ноу-хау. Ну, може, це не ноу-хау, але чомусь ми так от зробили. І це спрацювало. Слава Богу, вам велика дяка. Далі, 43-я бригада. Що ми зробили? 43-я і не тільки. Ми передали з вами 3 генератора. Один генератор ми передали здоровенний 7000-ник, це для штабу ми передали, і 2 маленьких для Старлінга. Також передали ми інвектор. Саш, можеш запустити відео? Да. У нас там є коротеньке відео, да. Там звук є чи нема? Ну, в принципі, я буду казати, воно, може, звуки не треба. Ми передали 2 генератора для Старлінга, інвектор та електростанція. Це така здоровезна павербанка, від якої можна підключати кілька-кілька пристроїв, і вони будуть автономно працювати. Ми з вами передали, купили 2 Старлінга, передали, також 2 акумулятора 100 мегаампер-часов для того, щоб ці Старлінги працювали. Далі ми купили одну рацію, один тепловізор, 10 біноклів, 12 моноклів, 11 коліматорів, один прибор ночного бачення, багато форми, багато взуття, різної амуніції, РПСки, плитоноски, в общем, багато-багато-багато всього. Я просто не став все це писати, його дійсно багато. Рюкзаки, багато я передав в магазині ВАК, у мене Бог так благословив знайомим, нам дуже по гарній знижці, ми беремо там за копійки майже ці магазини, бо вони пластикові, вони легше, да, вони такі пластмасові, він може не 5 взяти, а 10, вони легенькі, і це дуже полегшує. Передавали хімічні грілки, вебасти передали.
Взагалі ми проїхали 2100 кілометрів. І це паливо, це гроші, і це ваш труд. Загальна сума десь приблизно 5,5 тисяч доларів ми за цей час з вами витратили. Ми провели причастя, зробили увесь наш батальйон, 43-я бригада, 3-й батальйон, всі 600 хлопців, вони всі отримали причастя. Вони всі молились молитвою каяття. Вони всі стали частиною нашої церкви. І да, за це можна подякувати Господу.